Шановні колеги, ми приймали участь, всі, хто подали поправки, в засіданні комітету. Ми запропонували зразу і Пинзеник, і Сотник, і Кужель, і Іван Крулько обговорити концептуальне питання. Пані Сотник зачитала європейську директиву, в якій сказано: не треба створювати окремий орган виконавчої влади, а треба забезпечити державою виконання функції. Ми можемо зекономити кошти, зробити окремий департамент антикорупційного бюро. Пане Єгор, ви вже створили антикорупційне бюро, в якому посилають представників громадської організації, називають скотинами, а людей називають себя хозяевами. Я хочу, щоб ми всі послухали. В європейській директиві концептуально ми пропонуємо створити департамент антикорупційного бюро, якому передати в управління і
Будь ласка, 10 секунд завершити.
Конфісковане або вкрадене майно. А коли в нашій редакції українці чують, що тут буде управління майном, на яке може бути накладений арешт, то
Дякую. Будь ласка, Єгор Соболєв.